Осінній благодійний ярмарок на користь ЗСУ провели в закладі дошкільної освіти номер 16. Колектив дитячого садочку спільно з батьками організували чудовий захід, який поєднав в собі звичаї та традиції українського народу. Активно долучилися до ярмарку мами вихованців. Разом із малюками приготували різноманітні тортики, тістечка, кекси, пиріжки та багато інших витворів кондитерського мистецтва.
Оскільки питання патріотичного виховання є одним із пріоритетних напрямків роботи нашого закладу освіти, колектив вирішив в цьому навчальному році провести осінній благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Ярмарок наш має на меті виховання шанобливого ставлення до українських народних традицій, звичаїв, а також формування у дошкільників патріотичних почуттів. Діти залюбки співають українські пісні, танцюють українські таночки, грають народні ігри. Всі кошти, вилучені з ярмарку, будуть передані на підтримку Збройних сил України. Також хочеться подякувати нашим батькам. Вони завжди є активними учасниками освітнього процесу і сьогодні долучилися до цієї благодійної ярмарки, і ми дуже їм за це вдячні.
Гостей зустрічали з короваєм. Вихователі та малеча підготували багато цікавих номерів, які несли в собі патріотичний зміст.
Україна, наша мати, і про неї спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.
Кожна локація ярмарку оздоблена в національних традиціях з популярними українськими смаколиками.
Ми група «Капітошка». Ми сьогодні представляємо традиційну українську страву. Це варенички з капустою та з картопелькою. Також мами наготували своїми очумілими ручками різноманітну випічку, тірамісу, тертий пиріг, вафельний тортик, желейки, <laughs> біляшики. Так що запрошуємо вас.
Ми група зайчиків, ми саме найменші. У нас сьогодні перший, як кажуть, вихід наш. Ми сьогодні представляємо дерунчики, наші смаколики. Деруни – це наше місто, наше славне місто Коростень, тому що ми тільки тут святкуємо наше свято дерунів. Так що, запрошуємо вас всіх на дерунчики. Дерунчики мої, дерунчики мої.
Це ми в нашому садочку пиріжків вам напекли. Пиріжки – чудова страва, вона ситна та смачна. В них закладен дух козацтва, українські наші рецепти. Мають начинок багато з українських наших блюд. Так що, любий наш народ, не соромся, ти підходь. Ви куштуйте та смакуйте. Підіймайте настрій свій. Не забудьте, любі друзі, яку місію несете благодійністю своєю.
В лотереї брала участь, виграла, все буде добре.
Це такий браслетик, так?
Да, надіюсь, у нас буде все добре.
Як вам взагалі такі благодійні ярмарки, такі заходи на користь ЗСУ?
Я бабуся, я дуже рада, що я опинилася тут.
У мене такий воїн росте, він старшої вже групи, він тільки ЗСУ, то він цих солдат любить.
Як звати вашого воїна?
Діма Ходаківський.
Як вам взагалі така ярмарка на підтримку ЗСУ?
Чудово. Це взагалі так треба, так я вважаю, що так повинно бути. І це не перший садочок, повинні всі садочки так приймати таке участь.
Полюбляєте деруни?
Звісно, взагалі покушать полюбляю. Хто ж не полюбляє деруни? Мені ще соку, будь ласка, порахуйте.
Як вам взагалі такий захід?
Я дуже радий, хай би діти були задоволені. Тобто, ну, гроші залишив, все нормально буде, думаю.
Цілу торбу набрали, бачите?
Всякої пиріжки, о, пиріжків набрала.
Так.
Дуже смачні, дуже вкусні.
Ви вже куштували?
Да, вкусно.
З чим пиріжки?
Із капустою, з грибочками і, по-моєму, з картошкою ще.
Так, це для себе чи когось пригостити взяли ще?
І ще ось внучу пригостив.
Це онучка ваша, так?
Да.
Так. Як звати онучку?
Звати як тебе? Злата.
Злата.
Злата, да? Скажіть, будь ласка, як вам взагалі от такі заходи?
Дуже гарно. Гарненькі заходи, щоб у кожному садику желательно, щоб таке проводили такі заходи.
Подібні заходи на підтримку ЗСУ є прикладом того, що навіть діти дошкільного віку починають розуміти свою відповідальність перед країною і намагаються зробити власний внесок у перемогу.